Значить, було дві хвилі штурму. Перша хвиля штурму – це конкретно, ми так підозрюємо, що це співробітники СБУ, хоча вони були в масках і не представлялися, жодних там посвідчень не давали. Вони намагалися забрати там, чи що ж зробити Корбана. Там зчинилася колотнеча, і спереду знову зайшла ті ж сама група, ну так підозрюємо, що це альфи. Було дуже неприємне побоїще, одну людину там гамселили ногами там півхвилини як мінімум, досить так гучно. Ми були за кордоном міліції, не могли навіть там туди якось пройти.
Ми сюди приїхали, тому що розуміємо, що якщо одну людину затопчуть, то і наступну почнуть топтати. І тому це треба зупиняти якомога раніше. Хай буде розслідування, хай буде суд, але по-справжньому, по-нормальному, не так з розтрощенням половини суду, з тяганням по лікарнях.
Який не є моїм зловживанням процесуальними правами.
Медпрацівників. Також.